Привіт! Сьогодні ми поговоримо про бюджетний посуд Oftast, який останнім часом став дуже популярний серед наших клієнтів. У чому секрет ажіотажу? Давайте розберемося. Серія посуду Oftast складається із двох плоских тарілок більшого та меншого діаметру, однієї глибокої тарілки та миски. Замовляти Oftast можна як окремо, так і наборами. Посуд створено у Франції. А хто, як не французи, знаються на простоті та одночасній вишуканості форм. Офтасти виготовлені із загартованого скла, що робить їх міцнішими за більшість звичних нам тарілок, які ми так часто через один необережний рух надщерблюємо або розбиваємо вщент. І з цими такого не станеться. Загартоване скло набагато міцніше та довговічніше за звичайне, стійке до термічних та механічних впливів. Посуд із такого матеріалу прекрасно почуває себе у мікрохвильовці та посудомийній машині, хоча завдяки гладенькій поверхні офтасти можна легко і швидко відмити вручну. Скло не містить пор, у яких могли б розмножуватися бактерії, тому Oftast сто відсотків гігієнічний та безпечний посуд. Серія представлена у білому кольорі, що підходить як для повсякденного користування, так і для святкового столу. Класична форма дозволяє використовувати посуд в оформленні столу практично у будь-якому стилі. Отже, переваги посуду Oftast беззаперечні: міцність, якість, наявність декількох видів тарілок, практичність, невисока ціна. Замовляйте посуд Oftast в інтернет-магазині ToHome крапка com крапка ua.